Доброго ранку, дорогі друзі. 25 сьогодні уже листопада 2025 року. І спали спокійно, нічого не чула, але зразу прокинулась, дітям написали. В Києві там жах, знову обстрілюють жорстко, дуже жорстко Київ і інші города. Харків, то я вже, знаєте, я багато чого не кажу, що на самом деле там происходит, і в Сумах, що твориться, в Харків, Дніпро, теж Павлоград. Вчора цілий день, сьогодні, слава Богу, не чутно, вчора, позавчора гуркотіння таке фонове цілий день. Ось так, похолодало у нас дуже. Вночі 3 градуса, накривала свої рослиночки, але вже я агроволокном поубирала. Отам, бачите, оці мої гортензії, жовтенька, які листочки жовтенькі, укривала і біля, чому я її пересадила, щоб укривати було зручніше. Ось я укривала оці дві маленькі гортензії, ту велику, і ось тут теж це широколисні гортензії. Також укрила, ось Еріку укрила і рядом теж от эти сизі рослинки, забуваю все. А це нанарі, ось, <laughs> теж накрила, в принципі, і вже все добре. Зараз білизну машинка попрала, буду розвішувати. Ось такі справи, і щось треба їсти готувати. Моя дівчинка закрила двері, і вона вже ж замерзла, дуже мерзне. Но ті дівчатка погуляли добре, вони більше гуляють, а вона мерзне. Весь час мерзне, хай зі мною трошки я буду вішати, вона зі мною тут бігає. Ось, і прогуляється. Ось такі у нас справи. Погода дуже помінялася, але нічого. Ось зима ж, все ж таки, через неділю вже зима, у нас вже грудень. Так що, дай Бог, щоб був тихий день у нас. Щось цікаве покажу і познімаю. Пока-пока. Їжте, мої хороші, їжте, їжте, мої чорногузики. Були на малюванні з Ксюшкою, дивіться, таке приходимо і що це таке? Дивимося, стол перевернутий. Сенечка питалася, наверное, залізти на стіл, що <laughs> зробила. Добрий вечір, друзі. Хотіла розповісти, на яке я відео наткнулася. Миколи Княжівського канал називається «Як Україна називається Новоросією і як Україна зникає з карти», там великими буквами. Що в цьому відео? Бистро я прочитаю. Як у швейцарських, німецьких підручниках переписують історію України. Чому Крим позначають спірним, а Україну ділять на російську і українську. Як National Ну, якщо я правильно прочитала, друкував карти з російським кримським уже після Бучі. Тобто, вообще искажена інформація, що може зробити українці за кордоном, щоб захистити правду. Тобто, там искажена дуже інформація і намальована, надрукована навіть розташування України зовсім не те. Там, ну, бред пишуть. Це в Берліні, в Німеччині, в Угорщині. І це ж повинна держава займатися. Ну, понятно, що нам зараз не до цього. Но подивіться, Микола Княжівський, "Як Україна зникає з карти". Називається відео. Це, звісно, вообще возмущение. Написано про українців, що ось у Україні п'ють, сваряться між собою. Ось, ви знали, що європейські школи діти навчаються, що Крим спірна територія. Коротше, і що там організація Disney, по-моєму, теж в своїх підручниках, там частні підручники, і теж зовсім малюють Україну малесенькою, і там даже у некоторых підручниках в складі Росії. Ну, ось таке. Ось таке. Ну, звісно, це дуже, дуже це прикро, що так відбувається. Ой, ну, нашій державі зараз не до того, щоб це все справляти. Дай Бог, щоб цього ворога здолати. Всім бажаю сил, терпіння, хай буде у вас все добре. У нас тихий вечір, поки воздушна тривога. Ну, надіємося на краще. Бо що нам остається? В Аврорі сьогодні була, купила таку полочку Ксюшки нашої для обуві, бо не вистачає. І зараз будемо щось малювати, щось читати будемо. Ось такий у нас вечір. Темніє дуже швидко, тому якось часу на все не вистачає. Не можу я зараз без своїх рослинок. Аж руки чешуться, хочеться щось садити, а що я буду зимою робити? <laughs> Ну нічого. Жду посилку, потім все розкажу, від кого. <laughs> Буду все одно садити, поки ще таких морозів ніяких немає, тому ще будемо садити. <laughs> Ця справа так настрій піднімає, що я вже не можу без этого. День-два уже ничего не сажу. Все, мне скучно, мне надо хоть что-то садить, копать или пересаживать. <laughs> Ось таке хобі. Яке у вас хобі, напишіть, буде дуже цікаво почитати. Всім гармонії, тепла на душі. Хай у вас буде все добре. До побачення. Ой, дівчулька до нас в гості зайшла, дивіться, Рубічка котячі всі ласощі там поз'їдала, да, тарілки помила. Зараз мама буде тарілки вимивати. Ну, пустила її трошки, щоб подивилися на цю красавицю. Вона дуже добре гуляє на вуличці днем. Франюша треба виганяти. Ой так, вот так, треба все понюхати. Сьогодні ми обнаружили мишку. У нас якось, мабуть, з вулички мишка забіжала. Так що коти там її вистежують цілий день і ще не можуть спіймати. Водички захотіла. Водичка є там у неї в кімнаті. Ось і така красунька у нас.
Цих інших я не буду ще запускати, бо буде дурдом веселка. Ось. Да? Скажи, ми ще не вечеряли. Ну, вони хорошо позавтракали. Да? Скажи, мама, давай вже вечерю давай. Ось така наша старушечка. 11 років оцій красавиці. Вот это наша Рубіжа, да? Старенький лабрадорчик наш любимый. Да. Так хочеться, щоб вони довго-довго жили, ці собачки. Ну, у них свій вік. Крошечки. Сеньки нашей уже 10-й пошел. Дочка, мне уже 11. Кошка у нас сама така старожитель, 13 років кошки сіамські. А Франюшки у нас 8 років, 8. Франюшка — це француженка. Ось такі всі разом вони, їм не скучно. Моя хороша, вона трошки глуховата, коли вибухи, вона нормальна. А коли дуже такі громкі, то вона вже гавкає. Дядь, ну не пугайся, бо скажи, я не понімаю.